Фен Dyson став лідером і прикладом того, яким має бути фен. Це як Apple у світі смартфонів, але завжди виникає питання, чи вартий він тих грошей, які за нього просять, а саме близько $500. Особливо, коли є можливість купити, здавалося б, такий самий фен за 15 баксів. Сьогодні ми дізнаємось про це, адже я займаюся товарним бізнесом і продаю ці товари постійно. Подорожую до Китаю і знаходжу тренди товарів, які потім стають трендами у нас.
Це тренд, так сказати, який неможливо не помітити. Фени, які дуже схожі на Dyson, дешеві.
І саме копії Dyson зараз є трендом продажу у Китаї.
Нескладно помітити, що це тренд. Тому що таких стендів тут, які продають копії на Dyson, десь близько там 50, які я бачив. Тобто це зрозуміло, що їх дуже-дуже класно зараз купують. $10 коштує, оригінал біля $1000.
І тільки-тільки починають наповнювати наш ринок. В Китаї я зараз бачу їх повсюди, майже на кожній торгівельній точці. Чи то вона продає повербанки, чи то на цій торгівельній точці продаються дитячі іграшки. Всюди є фен Dyson.
Фен Dyson просто тут дуже важко не підробити товар, який коштує $30 і на ньому 300% націнки, а який коштує в оригіналі $1000.
Мене звати Artem Stepanchuk. Я займаюся бізнесом з Китаєм уже більше 15 років. Якщо вам також необхідно замовити що-небудь з Китаю, ви можете звертатись в мою компанію UFT World, де ми за 10% від ціни знайдемо, перевіримо і доставимо товар в будь-яку країну світу.
Друзі, всім привіт! Отак от їдемо на фабрику. Це ми приїхали на тестування фенів. Може, це взагалі чиєсь житло, чиясь кімната, в якій хтось живе. Це коли вона побачила ціну на оригінальний Dyson. Мені подобається, як китайці торгуються. Спочатку каже 56 тисяч доларів мінімальне замовлення. Я кажу, давай 28. Він каже, ну добре, окей.
Ця фабрика знаходиться в китайському місті Дунгуань. І саме тут виробляють ці копії. І сюди ми зараз з вами разом їдемо. Перш ніж потрапити на фабрику, давайте познайомимося з її представником і дізнаємось найнеобхідніші питання.
В чому різниця між вашим феном та феном Dyson? По-перше, дуже унікальний тим, що вони поставляються з унікальним дисплеєм, а у Dyson такого немає. В них немає, а у вас є. А також зовнішній вигляд. Ми згодні, що чимось схожі на Dyson, але у нас своя модель. Це самостійна розробка, а потім самостійний дизайн для всього продукту. Тож це не зовсім Dyson, але це щось схоже. Чим Dyson кращий за ваш продукт? Він дорожчий. Дорожчий? Так.
<laughs> Він має на увазі, напевно, що Dyson круче, тому що вони більше заробляють.
Так, я думаю, що Dyson першопроходець, також, можливо, перша компанія, яку зробила цей вид фена. Ми поважаємо його, але я думаю, що ціна дуже висока. Це причина, чому я думаю, що є багато послідовників. Тож ми є одним із них.
Хитрі китайці. Копії фенів Dyson стають все більш популярними. Їх можна зустріти на багатьох ринках. Якщо ви вже давно підписані на мій канал, ви, мабуть, помічали, що всі ці фени продаються на кожному кроці. Від звичайних ринків до виставок електроніки. Ну, їх вже дуже багато хто почав виробляти і продавати. Зараз ми з вами вирушимо безпосередньо на цех, де перевіряють фени Dyson. І зможемо подивитися на все це зсередини. І дізнатися, що приховують від нас китайці, або розкриємо секрет, чому Dyson насправді має таку ціну. А може і не має. Зараз побачимо.
Друзі, тут ми зараз на фабриці. Фени, бачите? Схожий на Dyson, але це не Dyson. І тут проходить тестування таких от фенів, які схожі на Dyson, назвемо їх так. Вони просто під нас взяли, включили 10 фенів, коротше, і кажуть, це ми приїхали на тестування фенів. Може, це взагалі чиєсь житло, чиясь кімната, в якій хтось живе. <laughs> Просто 10 фенів поклали. Що ще?
У вас є оригінальний Dyson тут?
No. Dyson.
Only Dyson style.
Dyson Style. А, ось як це називається. Це Dyson Style, друзі. Це не Dyson копія, це Dyson Style. Це Dior Style. Або це Dolce Gabbana Style. О, отак треба. Опа, Dyson Style.
Який ваш основний ринок? Найбільший ринок – це Китай. Ми продаємо найбільше, я думаю, продукцію саме в Китаї, але в нас є постачання і в інші країни. Де знаходиться фабрика Dyson в Китаї? Вибачте, я не знаю, я не прагну знати цього. Може, на вашій фабриці? Ні. Скільки штук ви вже продали? Більше мільйона. Вже і купили? Так, вже більше мільйона. А який ваш заробіток з цього? Це я маю обговорити з моїми двома босами. Гаразд, на жаль, їх сьогодні немає. Ви зустрічалися, здається, минулого разу.
Друзі, це такі колби, коротше, які допомагають тестувати, щоб фен працював і волосся не електризувалося. Це якби є якийсь спеціальний, я так розумію, режим, да? Якісь іони, щоб волосся не електризувалося.
Окей.
А хто придумав таке тестування?
Льоха запитує, хто придумав цей тест. Dyson Style, Льох.
It's a self production.
Ви придумали.
Yeah.
Гаразд, яка собівартість? Що значить вартість? Не оптова ціна, а ціна виробництва. Ми говоримо лише про вартість зразків, але ми не продаємо безпосередньо споживачеві. Я можу тут зробити свій бренд? Так, можемо. Скільки мені штук для цього треба заказати? 2000 штук. Мінімум. Може, 1000? Я думаю, що ми можемо це зробити. Оскільки ви мій друг.
Мені подобається, як китайці торгуються. Спочатку каже 56 тисяч доларів мінімальне замовлення. Я кажу, давай 28. Він каже, ну добре, окей. Тут 28 тисяч доларів, тисячу одиниць, хоча я думаю, що можна ще поторгуватись там баксів за 24. Хоча в таких приборах, якщо чесно, дуже стрьомно торгуватись, тому що там всередині можуть щось змінити, і воно, коротше, вже буде працювати не так, як працює оцей за $28. Тому тут треба дуже обережно. Тут ще з такими штуками можна десь щось поторгуватися, а от з такими вже дуже стрьомненько. Друзі, це в неділю зранку. Це такий апарат, коротше. А? Реально мене током рубануло тільки що. Це така штука, коротше, яка зараз робить, що волосся буде електризуватися, а потім вони нам покажуть фокус, як за допомогою їх фена, коротше, волосся перестане електризуватися. О! Дивіться, запрацювало, друзі. Волосся електризується. Фокуси. <laughs> Це коли вона побачила ціну на оригінальний Dyson. <laughs> А це як працює їх фен, коротше, з цією функцією, яка допомагає не електризуватися волосся. What's price is your product?
28 something.
$28. Фен, який дуже схожий на Dyson, як він каже, Dyson Style. Коротше, копія Dyson коштує $28. А оригінальний, як казала Таня, Тань, біля 1000 доларів, так коштує? Коротше, як iPhone оригінальний Dyson коштує, а цей 28 баксів. Ну, трохи працює.
До речі, в нас є всі патенти на ці фени.
Коротше, він каже, що у них от вже і патенти є, і сертифікати RoHS та CE для того, щоб можна було продавати це в Європейському Союзі. Але мене більш цікавить, як вони патент отримували і на який ринок. Таня, коротше, тестувала цей фен вчора і оцей от тач. І, коротше, Тань, скажи.
Мені не сподобалось, що Коли ти його кладеш, він відключається і переключається функція.
Угу.
Тобто потрібно трішки там мілісекунду почекати, як він знову включиться, потрібно знову вмикати функцію. Ну, тобто,
Тані не дуже сподобався цей фен і ці нові, коротше, функції.
ні, фен прикольний.
Угу. Фен.
Але
Але ці функції не прикольні.
Як вимкнути цю функцію?
А, окей. Нажимаєш і держиш.
вот это супер.
О. Дружина задоволена. Які ще фішки тут є прикольні, Тань? Ти казала, що є прикольні фішки, типа з режимами.
Режим для дітей класно.
А в чому фішка для дітей, що не гаряче, да?
Не гарячий, так.
Угу. А що ще?
Для довгого волосся якась функція спеціальна і для короткого волосся. Ну, я сушила, в мене там середнє волосся, достатньо швидко.
І LED дисплей.
Так, швидко сушить волоси.
Угу.
А чим ви займались до фенів Dyson?
Ми займались годинниками та GPS.
Зараз ви вже не займаєтесь?
Ми їх також продаємо, але це не є основним продуктом. Ми взяли найкраще з годинників, а саме розробка дисплею, і створили дещо нове.
От звідки взявся дисплей на фені. Я думаю, може, ще щось будуть виробляти, то воно точно також буде з дисплеєм. Треба ж кудись їх дівати. Окей? Thank you so much.
А яка його максимальна потужність? Ми можемо перевірити.
Я щось відчуваю, що зараз, коротше, ми зараз <laughs> розкриємо секрет. Розкроємо преступлення зараз. <laughs> Льоха чисто такий следователь, коротше, знаєш, такий.
Строк дії ухвали до 5.09.19. Ухвала остаточно оскарженню не підлягає, слідчий суддя, Скотар і підпис. Так, я зачитав ухвалу про проведення обшуку.
Интересно, он мощнее Dyson или нет?
Також знімає, бачиш, він також <laughs> ніколи не бачив, наскільки потужний в нього фен, який він продає на виставці. По Dyson буде цікаво перевірити, скільки Dyson видає. Ну, що цей видає в середньому 21. Друзі, подивившись на це питання зсередини, давайте підведемо підсумки по питанню Dyson. Які плюси? Ціна значно дешевше оригіналу. А додаткові функції – екран, різні режими – це також до плюсів. Мінуси. Якість матеріалів може поступатися оригіналу. Також на дотик це трошки-трошки можна от зараз відчути. Гарантія і сервісне обслуговування можуть бути не такими надійними, як Dyson. Я думаю, що це один із головних мінусів, напевно. Чи варто купляти дану версію фена? Друзі, на мою думку, на нього не потрібно дивитися як на копію Dyson, як на копію якогось фену.
На нього потрібно дивитися як просто на фен, тому що дуже багато людей, мільйонів, десятків мільйонів, які не можуть дозволити собі купити Dyson за $500 або більше. А от фен, який коштує в закупці близько там $10, $15, який на полиці буде коштувати, наприклад, там $60, $70 у супермаркеті, то такий фен люди зможуть собі дозволити. І якщо зробити під своїм брендом такий фен, якого, наприклад, зараз у нас немає таких фенів з LED-дисплеєм, ну і з цими всіми наворотами, то мені здається, він буде вигідно виглядати на полиці. Його можна продавати під будь-яким брендом. Тобто не треба на нього дивитися як на копію Dyson, на нього просто потрібно дивитися як на фен. Також є подібні копії на момент зняття цього відео. Є подібні копії, які я знаходив вже навіть по 8 і по $9. Тобто в роздріб це можна продавати по $20 як на подарунки. Таким чином, копія фену Dyson може бути хорошою альтернативою для тих, хто не готовий витрачати великі гроші на оригінал. Важливо розуміти, що за меншу ціну можуть бути свої компроміси, але багато функцій і якість залишаються на високому рівні. Друзі, ну а свою точку зору, чи може продаватися цей фен і буде круто він продаватися чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях. І якщо хочете, щоб я вам більше знімав контенту з фабрик, також пишіть. Мені дуже важливо, я зараз збираюся, до речі, в Китай, важливо зрозуміти, який контент найкраще вам заходить. Це контент з виставок, з фабрик чи просто lifestyle контент. Напишіть, будь ласка, це буде дуже цінно. Побачимося в наступних випусках. Кайшеба!